Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що відомий американський тренер Андре Розьє поділився своєю думкою щодо поєдинку між чемпіоном дабл ю бі ей у першій напівсередній вазі Роландо Ромеро та Ісаком Пітбулем Крусом, які зустрінуться тридцятого березня. Роландо цікавий персонаж, він забавний. Хлопець може вдарити, але щодо навичок йому потрібно набагато більше працювати. Ми всі знаємо, що Пітбуль чинитиме тиск. Круз збирається триматися близько до суперника і ганяти Ролі по рингу. Кожен бій є індивідуальним, але ми можемо виключити цей факт. Джервонта Девіс не зміг нокаутувати Ісака, хоча зробив це зрештою всіх хлопців. Ймовірно, у Пітбуля чудове підборіддя, і він вміє ставити своїх суперників у незручне становище. Ролі в цьому бою зіткнеться з деякими речами, з якими ще не стикався. Якщо Роландо не зможе завдати значної шкоди своєму супернику, то на нього чекають великі проблеми. Круз просто переб'є його та зажене. Як ми знаємо, в той самий день, тридцятого березня, Сергій Богачук зустрінеться з Себастьяном Фундорою. Але є ще одна приємна новина, адже американця Джермела Чарло позбавили чергового титулу. І тепер, як повідомляє відомий журналіст Ден Рафаель, Всесвітня боксерська рада дабл ю бі сі розіграє повноцінний вакантний титул у поєдинку між українцем Сергієм Богачуком та американцем Себастьяном Фундорою. Згідно з джерелами, вчора ввечері, після того як бій Фундори проти Богачука був оголошений за тимчасовий титул дабл ю бі сі у першій середній вазі, дабл ю бі сі повідомили пі бі сі, що бій санкціонований за повноцінний і тепер вакантний титул, оскільки Чарло призначено чемпіоном у відпустці. Щодо Усика, який прибув до Лондона, то британський тренер Адам Бут поділився своєю думкою щодо поєдинку українського чемпіона проти Тайсона Ф'юрі сімнадцятого лютого, протистояння яких ми будемо смакувати в нашому Telegram-каналі. На думку тренера, інтрига цього протистояння у тому, як Усик зможе пристосуватися до такого опонента, як Ф'юрі. Усик став іншим бійцем з моменту його дебюту в надважкій вазі. Тепер він може боксувати упродовж дванадцяти раундів. Якщо ви згадаєте бій з Чісорою, то він щосили намагався підтримувати темп. Все ж таки, я завжди був на боці Ф'юрі в цьому бою, тому що він великий, довгий, хитрий та вміє добре рухатися. Він може битися брудно та перемогти за рахунок цього. Перед Усиком стоїть дуже складне завдання, особливо якщо Ф'юрі піде правильним шляхом. У будь-якому випадку це буде цікаве протистояння. Для мене найцікавіше подивитися, як Усик адаптується до такого суперника. Це найцікавіший бій з можливих у надважкій вазі. Тренер також додав, як поганий виступ у бою з Нганну може вплинути на Ф'юрі під час підготовки до Усика. Неякісний виступ може зробити бійця, схожого на пораненого кота. Все ж ми не знаємо, як людина відновлюється після поганого бою, поразки, критики чи чогось такого роду. Досить часто буває так, що у бійця всередині щось спалахує, після чого їх набагато складніше перемогти. Думаю, що саме це станеться з Ф'юрі. В той же час Френсіс Нганну теж висловився. Якщо дивитися об'єктивно на цей бій, то Ф'юрі лідер. Від себе я все одно назву Тайсона. Зрозуміло, я не скидаю з рахунків Усика. Я розумію, що він може виграти поєдинок. У хлопця справді добрі шанси. Можливо, навіть, все ж таки я все одно вибираю Тайсона, бо хочу, щоб він виграв бій. Усі мають побачити наш матч-реванш.
Окрім цього, Джозеф Паркер вирішив прокоментувати чутки про Джея Опетаю, який нібито впустив Тайсона Ф'юрі під час спарингу та в результаті покинув табір. Я знаю, що Опетая ніколи не впускав Тайсона. Мені хочеться вийти в інтернет і сказати: «Гей, годі, хлопці». Але я не бажаю цьому брати участь. Я хочу зберегти свою енергію перед моїм боєм. Тайсон знає, що сталося, і Джей Опетая знає, що сталося. Їхні шляхи розійшлися, і кожен з них проводить свої тренування. Багато хто коментує це в мережі, але люди не знають, що трапилося. Має значення те, що відбувається на рингу, але я про це знаю. Тайсон знаходиться у чудовій формі. Джей старанно тренується, він буде у чудовій формі. Вони обидва видадуть чудовий виступ у день бою. Я з нетерпінням чекаю на їхні поєдинки. Сподіваюся, що я буду там і підтримаю їх обох. Ну і завершує сьогодні список прогнозів бою Усика проти Ф'юрі колишній претендент на титул у бриджервейті Ален Бабіч. Це бій, який я напевно подивлюся. Хто, на мою думку, переможе, дуже важко сказати. Я бачу, що Ф'юрі тренується наполегливіше, ніж будь-коли. Я був в одному з його тренувальних таборів. Я знаю, що він чотири рази на тиждень дуже старанно спарингує, це серйозна робота. Раніше я казав, що переможе Ф'юрі. Думаю, я залишусь при своїй думці. Я все ще ставлю на Ф'юрі навіть після всього, що сталося. А тепер перейдемо до поєдинку Хайме Мунгії проти Джона Райдера, які зустрінуться на рингу рано вранці двадцять восьмого січня за київським часом. Вечір боксу стартує о третій годині ночі, а головну подію обіцяють близько шостої ранку. У Telegram-каналі буде пост з посиланнями на перегляд. А близько п'ятої ранку я увімкну трансляцію прямо в телеграмі. Трохи завчасно, щоб подивитися головний бій разом. За результатами зважування Хайме Мунгія та Джон Райдер показали однакову вагу – сто шістдесят сім цілих вісім десятих фунтів, тобто сімдесят шість цілих одна десята кілограми. Не залишу вас і без прогнозів. Авторитетний тренер Теді Атлас сказав: переможе молодший хлопець, молодість зіграє свою роль у цьому бою. Коли Мунгія вперше з'явився на сцені, він нагадав мені версію Джорджа Формана із середньої ваги. Він великий і потужний хлопець. У багатьох аспектах він недосконалий, у нього не відшліфовані кути. І ви можете помітити, що йому потрібно розвиватися. Але він став кращий, я віддаю належне там, де це необхідно. Мені подобається, як прогресує Мунгія. Йому все ще потрібно пройти невеликий шлях, але Райдер є нижчим. Тому Мунгія зможе контролювати дистанції. Він великий хлопець із довгими руками. Він може контролювати хід бою на дистанції за рахунок розмаху рук та своєї довжини. Може спіймати Райдера на зближенні. До того ж, Мунгія сильний, він любить зближатися. Тож це він теж може зробити. А колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі навіть оголосив рахунок бою. Я бачу в цьому бою рахунок вісім чотири на користь Мунгії. Я вважаю, що якщо він зможе перемогти достроково, то це дасть імпульс його поєдинку з Канело. Але я все одно думаю, що це не зрівняється з тим, що зробив Девід Бенавідес. На жаль, але Мунгія мексиканець, а Канело не б'ється з мексиканцями. Якщо поєдинок із Райдером закінчиться достроково, це відбудеться після удару по корпусу. Це єдиний варіант для Мунгії перемогти нокаутом. Райдер досить стійкий. Можливо, це відбудеться в пізніх раундах, коли обидва бійці втомляться. Коли ти втомлюєшся наприкінці бою і пропускаєш справді добрий удар по корпусу, то часом він може тебе нокаутувати.
Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!